Провокатори. Ну, а інші, знаєте, крім як на війну, більше не можна списати. Все війна винна, бачите, все. Всі, хто вийдуть на протест, це все провокатори. Ні, я кажу, я їм на телебаченні кажу, ви можете скільки хочете називати людей провокаторами, але коли людей не буде їсти, так, то ви їх можете десять разів розказати, що вони рука Путіна і так далі, але вони прийдуть під Верховну Раду і вас звідти викинуть. Ну, тому ви самі гірше робите. Ви самі ж, самі наближаєте той час, коли вас будуть викидати. Тому давайте ми їм поможемо сьогоднішній владі, щоб вони робили правильні рішення, так? Щоб вони свої кишеню прикривали, а щоб вони на суспільство працювали. І щоб зруйнували нарешті олігархічну систему економіки і оцю соціальну несправедливість, яка сьогодні і далі панує в Україні. І це залежить від кожного з нас. Я дуже радий, що ви сьогодні прийшли. Я, я треба далі продовжувати такі мітинги. Конкретно, якщо по Південмашу я вже сказав, треба вимагати від міської ради, щоб вона звернулася до Верховної Ради, щоб Верховна Рада прийняла цей законопроект. Там ще є е, резолюція щодо вимог, про які я озвучував тільки що, про подат-, оподаткування олігархату, який ми ще передамо в облдержадміністрацію, тому що облдержадміністрація – це представники виконавчої влади в регіоні, і треба їм теж передати ці вимоги. І щоб нарешті в Україні трудящі мали гідну винагороду за свою важку працю. А не так, що людина, яка працює у станка, яка працює, е, яка працює на металургійному підприємстві, отримає три, ну, чотири в кращому випадку тисячі гривень, а його менеджер отримає двадцять тисяч доларів. Так? Це ненормально. Це просто несправедливо. Це просто маячня. Зарплату трудящим, а не баригам! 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 Дякую, товариство, за вашу увагу. Представникам Південмашу, працівникам, я хотів би зараз ще раз публічно зазначити, що цей законопроект зареєстрований, і ми будемо вимагати на кожній сесії Верховній Раді, щоб цей законопроект розглядався. А потім я до вам, я до вас прийду і я скажу вам, хто ті народні депутати, які відмовляються його ставити на голосування і відмовляються забрати дев'яносто мільйонів, якихось дев'яносто мільйонів від податківців, які жирують, так? І передати працівникам Південмашу. Стратегічне підприємство, яке має навпаки зараз розвиватися і мають отримувати державні замовлення, навпаки знищується. Оце, розумієте, логіка. А у Англії ми купуємо бронемашини шістдесятих років виробництва, ні на що не годні. А наші заводи знищуються, так? Оце це маячня. Дякую вам, товариство, за вашу увагу. Тримаємося і врешті-решт ми переможемо. Дякуємо. Слава Україні! Дякую.
Дякуємо, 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 дякуємо. Товариство, хочу... Дякую Юрку Левченку, дякую. Е, я хочу представити наступного нас, нашого виступаючого. Це е, всім відомий, особливо працівникам, звичайно, Південмашу, е, голова профспілки «Захист праці» Євген Деркач, який вже дуже довгий час намагається вибороти заборгованість і соціальну справедливість саме для працівників Південмашу. Євген Деркач.
Здравствуйте, горожане, здравствуйте, громада, здравствуйте, работники Южмаша. Э, Мы стоим перед горсоветом. Вроде бы зарплату нам должен Кабмин. Но, но, после двадцать первого января, когда мы вышли на первый такой большой митинг, только тогда начали говорить за, то, за задолженность, в СМИ раскрутили. Неужели до этого ни городская власть, ни областная власть, неужели никто не знал, что, что происходит? Теперь они кричат, что мы тут э, Днепропетровск подрываем, социальный бунт подрываем. Так кем этот социальный бунт был заложен? Это было заложено вот теми семья месяцами, восемью месяцами невыплаты зарплаты. И пусть они не перекладывают свои проблемы. И поэтому мы будем, вот как сказал народный депутат, мы будем писать запросы, резолюция митинга в кабинет, в Верховную Раду, чтобы зарплата была. И я думаю, что городская власть это тоже поддержит, я думаю, и подпишет этот документ вместе с, с, с нами. Сейчас как бы этот вопрос очень важный, в каком даже, во-первых, это зарплата, это деньги, даже стратегически, потому что сейчас работники Южмаша в авангарде всего рабочего вот движения Украины, потому что если мы переломим этот момент, мы заставим их выплатить зарплату, мы пойдем работать дальше, тогда уже на других предприятиях все работодатели любой собственности подумают, а допускать до такого или не допускать. Если мы сдадимся, если они на нас задавят, то невыплата зарплаты пойдет и по другим предприятиям. Поэтому я всех горожан города призываю поддерживать на наши протесты, потому что сегодня это коснулось нас, завтра это может коснуться любого человека Украины. И еще очень важный момент про то, что говорил контроль, это уголовное производство. Мы, когда были в Киеве, подали в Генпрокуратуру по поводу открытия уголовного производства по факту невыплаты зарплаты. Генпрокуратура передала в областную, теперь областная прокуратура передала в городскую.
И вот это на, надо все-таки обязательное открытие уголовного производства. И не только по, по ю эм зэ. Там у них очень хитро прописан закон, сто семьдесят пятая статья Уголовного ко-, кодекса, про то, что больше двух месяцев невыплаты зарплаты, уголовное производство, но там снизу еще до-, дописка. Если там действительно там деньги пошли не туда, а туда, вот эту дописку мы будем обращаться к депутатам убрать. Вот просто месяц не выплаты, и автоматически уголовная, э, ответственность должна. Производство отменяется автоматически. Тот прокурор, который не, не хочет это уголовное производство открывать, на этого прокурора надо заводить уголовное производство, чего он не хочет э, открывать. И поэтому я как бы уж тут обращусь ко всем веткам власти, от, от городской и до Киева, до Кабмина, до президента, что мы держим, сейчас зарплату небольшими частями начали выплачивать, но мы держим руку на пульсе, и мы будем выходить, бороться до полного погашения заработной платы. А дальше мы еще будем и, э, повышение требовать зарплаты, и нормальных условий, и заказов, и чтобы работали. Да, у меня все.
Дякуємо, Євген Деркач. Товариство, наступний виступаючий представляє профспілку «Українська солідарність», яка теж переймається долею боргів працівників Південмашу, Ігор Токовенко.
Дякую. Слава нації! Товариство! От ми повинні з вами чітко розуміти, що ми тут зібралися. Чому ми зібралися? Да, ми зібралися вимагати зарплату Південмашу. Да, ми зібралися вимагати скасування тих грабіжницьких тарифів, які встановлюються зараз національними комісіями, які входять в органи центральної влади, які підконтрольні Яценюку. Да, ми зібралися тут протестувати проти тих грабіжницьких, знову ж таки, тарифів на проїзд, які встановлюються регіоналівською ще, поки що, місцевою владою Дніпропетровська. Але ми повинні розуміти, а чому так відбулося, що такі антисоціальні, антиукраїнські речі відбуваються зараз. Це відбувається тому, що в Україні зараз, після Майдану, на зміну одним олігархам прийшли інші олігархи. І ми не знаємо, чи вони гірші, ці олігархи. Тому що якщо Янукович... Вони гірші, правильно ви кажете, вони гірші, тому що якщо Янукович грабував Україну в мирний час, ця сволота грабує Україну під час війни. Більше того, банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Так, Більше того, товариство, ми можемо всі з вами сказати, ми всі дивилися новини, ми всі бачили, що відбувається з війною. Так, Путін хуйло винен в цій війні, але ми Путін, Путін там, в Москві, або там в Новоогарьово, а отут є олігархічно-окупаційний режим, який винен в тому, що ця війна досі триває. Бо ця війна, ми всі з вами бачили, вона повинна була закінчитись перемогою українців в серпні чотирнадцятого року. Але хто тоді дав, хто тоді не дав переломити хід війни, хто тоді не дав нам взяти, а, звільнити Донецьк і Луганськ? Хто не дав? Порошенко не дав, Турчинов не дав, Я, той же Яценюк, який за їх спиною стоїть, не дав. Навіщо вони це зробили? Так. Зрадники! Зрадники! Банду геть! А чому вони це зробили, товариство? А тому що вони знають, що війна – це прекрасний привід грабувати нас всіх. Тому що під війну вони можуть розкрасти і гроші на війну, і гроші на заводи, і гроші на зарплати, і гроші на пенсії, і гроші на комуналку. Тому що вони знають, а яка у них мета? А ми чітко можемо зрозуміти їх мету. Їх мета – казати нам, війна йде, хлопці, не можна виходити, не можна збиратися. Треба терпіти, вони нам кажуть, але вони не терплять. Вони збирають так же само ті самі прибутки, які ви збирали, і вони виводять їх в офшори, як і виводили. Це справедливе товариство. А що справедливе товариство? А товариство справедливо встановити податок на розкіш, як вже було сказано. А справедливо встановити прогресивну систему оподаткування, як в тій же Швеції, як в тій же Британії. Де живуть в Європі найкраще? Та в Швеції, та в Британії. А чому там живуть найкраще, товариство? А борються, правильно! Тому що там ще з початку двадцятого століття розвивається профспілковий рух, товариство. Тому що там, в Англії, в Британії, більшість робітників протягом в середині двадцятого століття входили в профспілки і боролися за свої права. Як ми зараз починаємо боротися. Товариство, оцей день, двадцять перше число, він вийде в історію. Тому що це початок нашої соціальної революції, соціальної революції українців проти тих зрадників, проти тих олігархів, які сьогодні у владі, яких треба скинути і встановити владу українців, владу трудящих українців. Так, товариство?
Тому, товариство, ми будемо тут ще збиратися, щоб вимагати того, чого ми вимагаємо. Будемо ще збиратись, будемо продовжувати наші вимоги. Тому ми будемо збиратись. Наступного разу ми через два тижні плануємо з- зробити ще один збір, буде оголошено час акцій, і ми подивимось, як ця влада злочинна, центральна влада, місцева влада регіоналів недобитих, як вона виконає вимоги народу. А вона повинна виконати вимоги народу, так? Або йти геть, так? Слава нації!